Привіт! Мене звати Лук'ян, і я люблю карате.
А мене звати Марія, і моя улюблена справа – це балет. Проте сьогодні ми хочемо розказати вам не про себе, а про справді надзвичайних людей.
Кожному з них є багато про що розповісти. Тож знайомтесь.
Е, про своє хобі говорити?
Угу.
Так.
Хобі, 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 хобі. Ну, окей. Мене звати Андрій. Я найбільше люблю мотоцикли. І рок-н-рол. Відколи я повернувся з війська і став вже не військовослужбовцем, а ветераном, то моє головне завдання зараз допомагати іншим ветеранам. Хлопці, йдіть сюди, йдіть сюди.
Я Михайло. І моє захоплення з дитинства – це футбол.
Я Валентин, мені найбільше подобаються гори.
Я тут, я тут, я скажу, коли стоп, Паш, ідеш, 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 ідеш. На мій голос іди, на мій голос іди. Давай, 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 стоп.
Привіт.
Доброго дня, мене звати Павло. До війни справою мого життя були автомобілі.
Усі ці чудові хлопці пройшли війну. І попри те, що кожен з них повернувся додому з певною травмою, вони ані на хвилинку не зупиняються, пробують себе у спорті, мистецтві та нових хобі.
Разом з ними ми хочемо розповісти вам, як правильно спілкуватися з тими, хто пережив такі складні випробування. А найголовніше, у яких випадках вони потребують нашої допомоги та уваги, а коли достатньо просто усміхнутися та привітатися.
Для нас найважливіше це все-таки бути поміченими і якусь бачити трішки вдячність. Це найголовніше. Коли ти бачиш вдячність в людях, тобто ти вже розумієш, що ти недаремно отримав те поранення, яке б воно там не було в кожного.
Я людей не бачу, так? Але ж люди бачать мене, то якщо мені десь потрібна допомога, і людина то есть, бачить, що вона мені потрібна, то щоб вона просто не проходила е, осторонь.
Люди з інвалідністю – це не є протез, до якого прикручений Іван.
Це є Іван, в якого просто є залізна нога, тому ми абсолютно нормально, спокійно дивимося, можна усміхнутися, це нікого не образить. Не ховати очі. Очей не потрібно ховати, це ж ми не ховаємо очі, коли дивимося на інших людей.
Мимо мене проїжджав, ну там, ну, дідушка, так скажем, років так за п'ятдесят. Він так дивився мою ногу, що я думав, що він з велика впаде просто. Він мимо мене проїжджає, а голова, як знаєте, в сови, отак на триста шістдесят <laughs> на мене далі дивиться. Я вважаю, що це взагалі неправильно. Це отак прям просто дивитися на твою ногу, якої немає.
Коли дитина питається, що у вас таке, як воно працює, я не знаю такого ветерана, який би просто відвернувся і не хотів говорити. Це нормально спілкуватися з ветеранами і питатися їх про те, що відбувалося на війні.
Тут зайшов в магазин, і, ну, на протезі вже, і до мене підходить дитина і каже: а де ваша нога? Що у вас з ногою?
Не треба йому там тихо-тихо, там не треба такого. Цього робити не потрібно. Вона цікавиться, і це добре, це соціум.
Червоним прапорцем це є намагання допомагати тоді, коли вас не просять про цю допомогу. Це дуже важливий момент. Коли хлопець їде, наприклад, чи дівчина на кріслі колісному, це не означає, що вам треба негайно підбігти і її пхати чи його.
Завжди, якщо ви думаєте, що йому треба допомога, то підіть і про це запитайте. От в мене таке було, там, я там їду під якусь гірку, там, намагаюсь крутити ті колеса, мені важко. І люди підбігають, вам допомогти? Я кажу, ні, ну, я ж маю якось сам це робити.
Я допомоги не прийму, тільки вже в крайньому случаї, коли мені прям треба. Я сам справлюся, але бувають такі моменти, що, ну, справді ти не можеш без неї обійтись.
Якщо людина приходить і сигналізує спочатку про те, що вона до мене підійшла і вона бачить, що я потребую допомоги і пропонує мені допомогти, то есть, ну, то це є нормально. Голосовий контакт встановити зі мною, щоб я зрозумів, де людина знаходиться. То я тоді людину направлю, скажу, з якої сторони стати від мене, то есть я людину візьму тоді то есть, за руку, поясню, як то есть, мене правильно все проводити, ну, так як мені комфортно.
Найважливіше зрозуміти, що ветеран – це не є якась там виліплена з іншої глини людина, це є абсолютно той самий твій сусід, просто який мав сміливість піти і захищати свою державу.
Через війну на вулицях кожного з міст і містечок ви можете помітити тих, хто пройшов бойові дії. Повірте, попри важкі випробування, ці люди намагаються бути собою, займатися улюбленими справами та виховувати дітей.
Важливо зрозуміти, що ветерани з травмами не потребують, аби їх жаліли. Це сильні особистості, якими варто пишатися.
Тож не відводьте погляду, не лякайтеся, допомагайте, коли це потрібно, а найголовніше – висловіть подяку, коли є така нагода.
Рух рукою у бік серця, привітання або усмішка допоможуть їм дізнатися про те, що ви відчуваєте гордість і хочете поділитися нею. Розкажіть про цю просту етику поведінки своїм батькам та друзям.
Пам'ятайте, справжня сила не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб щоразу підійматися і йти далі.
Це і є незламність.